А ну-ка я тебе оттуда витягну чи ні? Повинен витягти. Ух, який гарний. Ух, який гарний, друзі. Це такий десь під кіло. Під кіло карась. Добрий ранок, друзі. Всім привіт. Я вас вітаю. У мене тут триває облаштування місця. Поставив рогачики. Зараз швиденько облаштуємося. Замішаємо прикормочку. Так, годуватися сьогодні будемо ось такою прикормкою чебрець чеснок від Real Fish. Одна з найкращих, друзі, прикормок саме по карасику. У мене тут повна пачка, тільки вскрив її. Висипаємо зразу десь половину. У мене сьогодні десь 4 години риболовлі перед працею, як завжди. Так, швиденько замішуємо. І поки вона буде пить водичку, тим часом збираємо швиденько удочки. Так, в якості наживки, як завжди, друзі, пінотісто. Звісно ж, червоні навозні черв'яки, вони в мене завжди в кількості. Дивіться, класні, тільки свіженьких підкопав, такі, як треба. Є трошки опаришів, ну, вони вже майже всі покуклились.
Новенькі поплавці. Це, друзі, саморобні поплавці. Придбав через інтернет вагою 4 грами. Ось такі. Сьогодні також спробуємо на них порибалити. Ну і мої махалочки в довжині 5,7 метра. Компанія Winner, моделька 8H. Рогачики вже стоять. Над водою туман. Сьогодні обіцяють класну безвітряну погоду. Вже піднявся такий високий очерет, камиш. І зараз десь отак ось будемо закидати між очеретом, прямо під очеретик. І десь 3-4 годинки порибалимо. Монтажі снасті в мене вже нав'язані на мотовильцях. Залишається тільки зробити петельку, одягти на кінчик, затягнути. І все, снасть вже, чи вудочка майже зібрана. Дуже швидко зранку все так розвидняється, сонечко піднімається. Треба робити все швиденько, щоб не прогавити ранковий кльов. На одну удочку поставимо анісове пінотісто, а на другу медове. Удочки у нас будуть закинуті майже поряд, подивимось, на яку буде краще клювати. Так, одягаю спочатку пінотісто, а потім підживляю 2-3 черв'ячка. Так гарно пучочок робимо, щоб вони рухались. І десь туди під травичку зараз закинемо. Тільки закинув другу удочку, ще навіть не встиг загодуватися. І вже перша покльовка. Йолки, дивіться, друзі, це навіть не карась, це лящ. Причому дуже гарний лящ. Навіть не годувався ще, дивіться. Ось такий десь кілограмовий лящ. Оце так початок, чесно кажучи, трошки здивований таким розкладом. Ну, хай буде. Біжи.
Годуватися то ми все одно зараз, друзі, будемо. Давайте, поки я вже достав удочку, я вже знаю, куди я буду їх закидати, то загодуємося. Робимо по 2-3 кульки і на кожен поплавець. Майже всю прикормочку я зразу викидаю. Іноді трошки залишаю, іноді ні. Риболовлі в мене коротенькі, тому можна не залишати, викидати зразу всю. До речі, взяв лящик на зелене отаке анісове пінотісто з черв'яком. На першу удочку, яку я закину, великий шматок. Якщо дуже великі кульки, я їх розриваю навпіл, одягаю половинку. І черв'ячок там був гарний такий. Чесно, неочікувана покльовка якась така несподівана, але ж приємно. І чергова удочка спрацювала в травички на незакормлених лунках. Тільки закинув, дивлюся, вже зразу щось потягло, потягло. Я прямо в траву закидаю туди. Удочка стара, коротенька, гарно закидати, її не шкода. І іноді вона видає непоганий результат. Бачите, який карасик. О, і нарешті. Біжи в садочок. Составиш лящу компанію. Дуже є велике сподівання, що саме на чергову удочку у цих заростях очерета, в самих хащах там може взяти лин. Вони люблять в такій травичці жити. І найулюбленіша їхня наживочка — це, звісно ж, черв'як.
Ох, і чіпляється пух, це просто якийсь треш. Хто там такий ухватив, затягнув в саму траву. А ну-ка я тебе туди витягну чи ні? Повинен витягти. Ух, який гарний. Ух, який гарний, друзі. Це такий десь під кіло. Під кіло карась. Ух. Дивіться, який. Оце так дядько. Да, такий десь до кілограма. Однозначно в ньому є. Ну, здоровий. Заковтнув всю наживку. Ух, дочекався я його. Біжи. Такий велетень. Так само взяв на зелене пінотісто анісове, як і лящ попередній, і на пучечок черв'яків.
Погодка сьогодні просто надзвичайна. Вітру зовсім немає. Пташки співають, жаби квакають. Просто така краса, друзі. Неймовірно. Ну, чергова удочка і сьогодні, як і на минулій, друзі, рибалки, видає стабільний результат. От, здавалося б, ставиш сподівання на одні удочки, а клюють карасі на зовсім інші. Місце вирішує. Зараз весна, карась весь в травичці сидить, треться. І на чисте виходить, ну зовсім не хоче. Тільки в травичку закидаєш, і там він зразу клює. Походу ще один лящ. Ну, сьогодні прямо лящовий день. О, бачу. А де карасі? Там карасі є? Дивіться, ще один кілушний лящ. Так само на анісове пінотісто і на черв'яка. На сушку буде гарні такі лящі. Я їздив на них на псел, на фідер намагався половити. Вони не клювали. А сьогодні клюють просто на удочку. От тобі і справи які. Так, це у нас пінотісто анісове. Ось воно.
Бачите, полюбляє навіть лящ. А так пахне, здавалося б, карасьова така наживка, а клює лящ. Ой, хороший, ще один. Ах. Дальня удочка спрацювала. Іди сюди. Класна сьогодні, друзі, риболовля. Карасі здоровенні, лящі. Ще один такий гарний кабанчик. Ще один лящ. Третій лящ. Дивіться, що робиться сьогодні. Оце стали лящі на прикормочку.
І всі такі гарні, один в один. Десь під кіло. Третій лящ. Це в мене вперше на цій водоймі таке, друзі. Щоб клювали замість карасів лящі. Що це їм сьогодні так сподобалось? Можливо, сподобалась прикормочка наша. Чи анісове пінотісто, навіть і не знаю, що йому сьогодні так до вподоби. Але лящі клюють частіше, ніж карасі. Ну, нехай їдять. Якщо їм так подобається, то нехай їдять. Ну що, друзі, буду я вже потихеньку збиратися. Одну удочку я вже змотав, бо начіплялося на неї стільки пуху багато, що вирішив її вже змотати. Зараз змотаємо ще одну. Дивіться, які гарні наживлені живі черв'ячки, і вже десь, мабуть, хвилин 20 нічого не клює. Тим паче, що вже 10 година ранку, мені і так час збиратися, тож будемо потихеньку. Три ляща сьогодні вдалося впіймати, навіть неочікувано. Три ляща я ще на цій водоймі жодного разу не ловив, друзі. Гарний попався десь кілограмовий карась і, мабуть, штук 4 чи 5 іще трошки дрібніших. Ну, загалом, в загальній кількості десь близько десятка плюс-мінус. Тож риболовля, як на мене, вийшла досить непогана. Кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал, також залишайте коментарі, можливо, щось було комусь незрозуміло, якісь залишились питання. Завжди намагаюсь на них відповідати. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Сподіваюсь, скоро з вами знову зустрінемось. Все, пока-пока, до побачення.